Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Просив мене підписник зняти, як в мене зроблена система охолодження. Бо каже, що в нього на 354-му шифенгові виливається вода з бачка. У мене зранку прийшла зима, 19 березня, падає сніг. Ну то менше з тим. Добре, то відео буде таким, як би мовити, одним кадром. Зараз ставимо на паузу, йдемо до трактора, продовжуємо, робимо огляд. Поїхали. Так, маємо шифенг. Зразу, друзі, вибачайте за вітер. Курва, ще й поїзд їде. Найби його з тими поїздами. Добре, шифенг є. 244. Відкриваємо капот. Що ми там бачимо? Хоп! А нема бачка. Бачок я викинув ще рік тому. Викинув бачок ще рік тому. Система охолодження зроблена так. Замість бачка стоїть плита. Плита має діаметр 14 мм. Далі врізаний датчик температури. Потім труба 25 коліно пішла в радіатор. Радіатор від москвича. Спереду стоїть вентилятор. Вентилятор Bosch Opel Vectra двохпозиційний. Знизу з помпи виходить патрубок, колінце. Переходив далі в друге колінце і пішов в радіатор. О, зверху кришка від Жигуля, від сімки. Тут патрубок пішов в бачок. Як нагрівається більше 95, скидає в бачок. Рідина охолоджується, антифриз. Вмістимість мотора 7,5 літрів разом з радіатором. Все, працює вже рік, ніяких нарікань, ніяких 18 літрів заливай води. Від води ржі там купа в тім моторі. Працює добре. Взагалі ніяких питань до нього не виникає. О, отак зроблено. Ще маю в планах викинути той бачок на соляру, але ще поки не придумав, де його поставити. Все, отаке вийшло відео. Думаю, воно було інформативне, доступне. Якось тако. Так, друзі, отаке вийшло відео, такий вийшов огляд. О, всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Я тікаю до хати, в мене нуль і сніг далі падає. Все, бувайте здорові!